Пиріг нетворкінгу. Розповім вам метафору, як можна більш краще усвідомити дане питання і використовувати свої зв'язки максимально правильно. Як ви вже здогадались, пиріг складається з декілька шарів. Є верхній шар. Це люди, яких ми бачимо на шпальтах газет, журналів, в кіно, в телебаченні. Тобто це такі от відомі багатії, можливо, актори, політики. І багато хто вважає, що найсмачнішим є оцей от верхній шар. Одначе, як ви розумієте, це не завжди так, все доволі відносно. В пирога є ще і нижній шар. Доволі часто сюди відносять тих, хто ліпить, перевозить, годує, складає. І, як ви розумієте, що смак – це доволі таке от суб'єктивне відчуття. Комусь подобаються верхні шари пирога, комусь нижні. А хтось вміє компілювати і змішувати і верхній, і нижній. Аналогічно і в питаннях нетворкінгу. Хто казав, що дуже важливо тільки верхній шар, чи тільки нижній? Все залежить від ситуації, можливо, навіть від настрою, в якому ми перебуваємо, від того, який конкретно цей шар за якістю, які інгредієнти в ньому. Коротше кажучи, багато параметрів може бути. Подумайте, за якими критеріями ви оцінюєте той чи інший шар, чи, можливо, у вас існують певні, чи існували до цього часу обмеження в комунікації з людьми з певного прошарку суспільства. І таке вам завдання невеличке на майбутнє. Спробуйте зрозуміти, кого ви ігнорували. Можливо, якісь інгредієнти ви не пробували. І спробуйте їх. Спробуйте придивитись, прислухатись і відчути людей, з якими ви до цього часу не спілкувались або комунікували так доволі вузько. Спробуйте навіть розпочати з мережі інтернету. Подивіться в соціальних мережах на їхні профілі, подумайте, чим вони живуть, які в них цінності і до якого прошарку суспільства ви їх відносили. До нових пригод в комунікаційному плані і не лише.